Добрий день, вашій увазі будинок село Ходосівка, преміум класа, в сучасному стилі, одноповерховий. Метраж разом з першим поверхом, цокольним поверхом, сауною іде чотириста двадцять метрів, плюс є тераса під п'ятдесят метрів. Ділянка чотирнадцять соток. Будинок має стелю чотири метри, алюмінієві вікна, побудований з цегли, є гараж на два авто, сімдесят метрів, можливо і три навіть влізе, величезний гараж, все в бетоні, цокольний поверх, плюс ще є кімната сховища, так, можна так назвати, п'ятдесят п'ять метрів. Також навіс на два-три авто, багато паркомісць, все це буде в підсвітках, ці зони, газ заведений, будинок іде всередині, штукатурка зроблена, натуральна каміння йде плитка, бачите, такі красиві узори зроблені. Дуже гарний якісний будинок з підсвіточками, доробиться ще тут, панелі будуть, плитка, фасад. Нагадаю, будинок побудований з цегли. Здоровезний навіс іде. Легко, щоб так не, не думати дві, на два авто, а тут і, і три, і чотири поміститься, якщо постаратися. Плюс ще тут досталь паркомісць. Септик з проливом, всі комунікації заведені. І така чудова, красива панорама відкривається. Тут спеціально зроблений відкритий профіль, відкритий забор, щоб дивитися на цей ліс. І так як машини знаходяться всі внизу, на вас ніхто не дивиться, окрім тільки ви дивитесь. Да. Дуже класна сучасна побудова з величезним чотирьохметровою стелею. Ми спочатку подивимося саму ділянку, а потім з вами вже підемо всередину, подивимось і планування будинка. Класно все закрито, зашито, водовідведення зроблено низом металеве. Ось вже воно є. Зараз показати вам. Так, тут ще будуть класні двері вхідні. Все дороблюється, вже озеленення зроблено, натуральне каміння йде підвіконня. В районі вісімдесяти метрів йде кухня-вітальня. Також, звісно, є басейн з водоспадом буде. Басейн доробиться. Наскільки пам'ятаю, з тепловим насосом він буде йти. Дуже класне віконечко є зверху, щоб було більше світла. Це на самій терасі. Дивіться на цю величезну терасу з чотирьохметровою стелею. Да, тут якраз зліва кухня, потім йде вітальня. І задній двір. Цей узор також все в підсвіточках, бокові частини будуть підсвітки. І тут йде басейн, сауна чи гостьовий будинок, зліва топочна, топочна труба зроблена наверх, там патіо зона, кострище зона, ще верхня ділянка є, ми зараз підіймемось, покажу вам там, можна сказати, такий паркова зона, скверик.
То можна використовувати як гостьовий будинок, також і як сауну. Озелененням зараз дороблюється, також натуральне каміння йдуть сходи. Буде підсвіточка над кожною сходинкою. Дивіться на цю красу. До речі, не казав вам ще, експлуатована покрівля йде по всьому будинку. Також зрозуміло, що сходи йде і вниз на цокольний поверх, і також вверх на саме, на саму покрівлю експлуатовану. І така чудова затишна ділянка верхня з патіо зони, з кострища, з гарними чудовими панорамами. В будинку самому є чотири окремі спальні, плюс також є додаткова п'ята спальня, п'ята кімната, де сауна можна, чи гостьовий будинок можна використовувати. Ну, шоста — це вітальня, плюс є сьома внизу, там, де цокольне приміщення, там є окрема ще додаткова кімната. Багато озеленення. По заборам також буде підсвітка, робиться, виводи всі зроблені, зона кострища. Дуже класний будинок з сучасними рішеннями. Ексклюзивний, можна сказати, будинок, так як одноповерхових будинків тут в такому метражі не будують, не роблять. Можна вже під вас ремонт доробити. Звісно, тут варто дизайнера наняти і все по дизайн-проєкту робити. Якщо, звісно, ви не дизайнер, так? Тоді така чудова діляночка, нагадаю, чотирнадцять соток, плюс експлуатована покрівля, гараж на два авто, можливо, і більше вміститься, там ще можна майстерню зробити. Бо, нагадаю, гараж де сімдесят метрів. Це все в підсвіточках, гарна штукатурка, гарні узори зроблені, всі комунікації заведені. Дивіться на цей чудовий будинок, дуже гарно виглядає. Давайте обійду я до кінця всю ділянку. Ще я в сауну, так, не заходив. Давайте, що це важливо, щоб ви подивилися гостьовий будинок, сауну. Тут басейн, водоспадик повинні зробити. І ось з цього боку. Дивіться, як виглядає все гарненько.
Велике, великий басейн з противотоком, щоб на одному місці можна скільки захочете плавати. Все з бетону йде. Сама сауна чи гостьовий будинок, тут топка. Ну, все прибереться, зрозуміло. Алюмінієві також вікна і тут. Дуже зручно поставити кухню, диванчик. І тут ще туалет з душовою в цьому місці також буде. І все, бачите, з бетону. Все якісно зроблено. Давайте я до кінця вам обійду, покажу ще бокову частину ділянки і підемо вже в сам будинок. Планування подивимося. Величезні сосни, ялиночки вже туї зроблені. Це все прибереться, зараз будівельники дороблять ще пару днів. І красива плиточка такого світлого сірого кольору. Дивіться на ці вікна. Навіть не, не, на екран повністю не вміщається. Так як стеля чотирьохметрова, то вікна там три метри плюс, може три шістдесят. Десь так, спецзамовлення. Унікальний будинок. Тому ви це все бачите. Кому цікавить такий формат. Знаходиться в закритому котеджному містечку. Село Ходосівка, Обухівський район. вісім-дев'ять кілометрів від Києва по Новообухівській трасі. Швидкий доступ до Києва по столичному шосе, вже в будь-яку точку Києва ви попадаєте. Газ заведений в котельню. Дуже зручно, що закрили, козирьок зробили і при вході, і також ще, окрім гаража на два авто, ще навіс на два-три авто, вдосталь паркомісць. І з такими чудовими панорамами, як і на задній ділянці, так і на середній, де басейн, плюс з цього боку буде дуже красиві панорами. А котеджне містечко йде з охороною закритого типу. Поруч буде робитися інфраструктура. Звісно, двері будуть інші, тут поставляться. Все з фасаду доробиться. А вже тут всередині штукатурка вже під себе робиться. Величезний коридор, хол, так, чи передпокій, ще його називають, праворуч величезну шафу ставити. Бачите, які величезні міжкімнатні е, двері тут ставляться гарні. Це йде санвузол, а це вже котельня. Велика котельня з окремим виходом, все правильно зроблено.
І шафу тут можна велику також поставити. Дуже гарний проект. Архітектори постаралися. Додивіться відео до кінця, я ще буду показувати повністю обзор всередині будинку, ще не експлуатовану покрівлю підіймусь. Тут мінімум, до речі, площ зайвих, тільки оцей коридорчик, а все інше по кімнатам. Зроблено дуже класне планування. До речі, от перший поверх це двісті шістдесят метрів, загалом площа чотириста двадцять метрів. Якщо з цоколем під сто тридцять метрів і також сауна. Такий гарний великий коридорчик з тут ще буде чудове таке віконечко. Все в моноліті, як ви бачите, гарно зроблено. Тут іде вихід, сходи, іде як вниз в цокольне приміщення в гараж, і також вверх на експлуатовану покрівлю. Планування далі йде. Це перша окрема кімната. Тут буде йти в ряд чотири окремі кімнати. Дивіться на величезні ці вікна. На ще раз вашу увагу зверну на ці міжкімнатні двері потужні. Стіни побудовані будинок півтори цегли, між стінками в одну цеглу. Все добротно робилося, як для себе, з утеплювачем п'ятнадцять сантиметрів, плюс фасад, плитка, штукатурка і плитка. Так. Це класна кімната з двома віконечками, з двома виходами. До речі, в кожному кімнаті є буде розсувне двері, які можна виходити. Як тут, так і в другій кімнаті, де ми дивилися. Це вже третя спальня, те ж саме, з відкритим віконечком. Воно як два в одному йде, як вікно і також і двері. Це мастер-спальня. Мастер-спальня йде зі своєю гардеробною і зі своїм санвузлом. Також загальна гардеробна. Ну, загальна мастер-спальня, да? Для чоловіка і для дружини. Загальна гардеробна. Своя гардеробна мастер-спальня і свій санвузол в мастер-спальні. Будь-де стеля чотири метри з такими чудовими дверцятами, з виходом на задній двір. Тут сауна, басейн.
Ввечері тут взагалі прочудово, коли воно все в підсвіточках працює. Гарна велика мастер-спальня з великою гардеробною і з великим санвузлом. Планування є, все відправимо, краще приїжджайте. Поки що він є в наявності, цей будинок. Приїжджайте дивитися, будемо вам раді. Давайте далі по плануванню. Це загальний санвузол тут, на цьому місці. Великий об'ємний санвузол. Тоді в будинку йде три санвузла. Перший ми бачили, другий в мастер-спальні, і це ще третій. І відкривається величезна вітальня кухня вісімдесят метрів. Місце під камін з двома великими вікнами. Тут величезна розсувна алюмінієва система з виходом на терасу, де ми з вами вже були. Дивіться на цей чудовий, класний панорамний вид. Тут сосни, задній двір видно. Все до маленьких дрібниць продумано. Так, будинок вартий уваги. В описі ціна, контактний номер, є всі меседжери. Будемо раді, зможемо вам оперативно показати. Це я до кухні дійшов. Кухня з великим гарним віконечком. Якраз видно і терасу, і задній двір, де басейн. Дуже все зручно. Тоді ми подивились з вами один поверх тільки. Зараз ще подивимось цю терасу, ще раз вам покажу. Плиточка така симпатична. Натуральне каміння підвіконня. Дуже тут тихо, спокійно, затишно. На закритій території. Тільки свої їздять, зараз трошки ще будівельники їздять, але сама вулиця жила, багато живуть. Давайте підемо з вами далі. Тоді подивилися перший поверх, нагадаю, в будинку ми зараз знаходимося кухня, вітальня, санвузол, мастер спальня зі своєю гардеробною, зі своїм санузлом, три в ряд кімнати. І тут при вході коридор, тут шафу гарно ставити праворуч, свій санвузол, своя гардеробна.
Тут закрили, тоді ми ну, тоді трошки ще прогуляємось. Зараз з гаража я віду, а так, звісно, з... Просто зараз включили, щоб трошки підсушився будиночок. До кінця закрию. Можете поставити трошки на швидкість більше, щоб поки я дійду, хоча можна і почекати. Бо є такі види, панорами, сосенки. Класно, що через дорогу ніхто не забудується, тому що у сусіда тут це його вся земля, він не планує тут щось забудовувати. Велика дорога на два, тут і дві, три авто роз'їдуться. Зараз шлагбаум, бачите, закривається. Праворуч охорона. Ще раз покажу вам з цього боку. З мотором ворота, фіртка. Натуральне каміння, також йдуть сходи. Тут доасфальтується, підсвіточка. З цього боку підсвіточка також. І такий чудовий із фасаду будинок дуже ярко виглядає. Тут, до речі, також є паркомісця, да, зручно, легко дві машини стають. Для друзів, для сім'ї, хтось приїхав, є кому де стати. Так, це гараж. Великий гараж на два авто, ну і може і більше стане, якщо покрутитися. Але місця достатньо, два легко авто стає, плюс підсобне, які зробити собі, плюс зробити зручно майстерню, шафи, гарні ролетні ворота. І зараз, може, ви ідеально не бачите, але тут п'ятдесят п'ять метрів кімната. Сходи дійшли ми. Трошки темнувато, звісно. Сходи в моноліті. Весь цокольний поверх, де ми тільки що були, все це в моноліті. Я ж хочу вийти, показати вам експлуатовану покрівлю. Щоб ви подивилися. Да, тут, де я не зайшов, да, закрили поки що тимчасово. Ми йдемо з вами По сходам на експлуатовану покрівлю. До речі, архітектор малював тут джакузі, зону відпочинку. Якщо вона доречна вам, то, будь ласка, такі плани були. Класно, що ви на самому верху, всі інші будинки нижче. І ви дивитесь на таку чудову панораму. Багато сосен. Величезна експлуатована покрівля, може соток з п'ять займає. Якщо з експлуатована покрівля, то тут, грубо кажучи, під двадцять соток, дев'ятнадцять. Тут же віконечко зробили, і там буде таке саме верхнє вікно. Тут ще дороблять. В дах іде в моноліті, утеплювач і обов'язково П В Х мембрана з такими виводами водички. Тут трошки під кутом спеціально зроблено, щоб водичка вся стікала. І декілька таких зон для водовідведення. Тут раз, два, три, тут чотири, там п'ятий, ну і там також ще шостий. І такий чудовий будиночок я вам показав. Сподіваюсь, сподобалось. Будинок з цегли, двісті шістдесят метрів перший поверх, чотириста двадцять метрів загалом. Є сауна, басейн, чотирнадцять соток, плюс експлуатована покрівля, гараж на два авто, з бетону в цоколі кімната, як сховище можна, ще як тренажерний зал, там зону відпочинку можна робити і так далі. Кінотеатр, хто що любить. Зручно дуже, що із цоколя можна в будинок підійматися, і сходи, ми по ним тільки що ходили. Також на експлуатовану покрівлю можна підійматися. Також в цоколь, гараж можна заходити з самого, самої вулиці. Також є навіс на декілька авто, багато паркомісць. Також це все натуральне каміння йде, воно все помиється, почиститься, буде все блищати. Тоді в описі ціна, контактний номер, я всі месенджери, запрошую вас. Всім гарного дня, до побачення.